У вихідний день кілька рівнян вирішили порибалити на озері Басів Кут в обласному центрі. Був у них і власний човен. Саме на ньому один чоловік ловив рибу за 50 метрів від берега. Всі інші закидали вудки, перебуваючи на суші. Раптово човен перекинувся, рибалка впав у воду, встиг крикнути друзям про допомогу.
Старий човен, він не деравий, плоскодонка, це байдарочники, що плавають. Ні в якому разі рибалити на ньому не можна було. Один був на човні, плоскодонка, маленький човен такий, і ловили вони рибу. Один перекинувся з цього човна, почав топитися, другий був на березі, роздівся і поплив йому на допомогу. І, на жаль, втопилося двоє.
На вулиці вже смеркало, проводити рятувальні роботи в темноті не було змоги. Але водолази дістали світло і почали шукати тіла. Свідок вказав правильне місце, де затонули люди. І за короткий час їхні тіла знайшли. Вони знаходились на глибині 4 метрів неподалік один одного. Попередня причина смерті обох – утоплення.
Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі встановлюють всі обставини цього нещасного випадку.
Старшому чоловіку було 37 років, молодшому – 29. Обоє рівняни. В них залишились родини з малолітніми дітьми.